Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Хочу запропонувати вам рубрику "Пусті пляшечки, баночки", як ви бажаєте. Те, чим користувалася я, моя сім'я, дві донечки. І який ефект, чи буду я повторювати, чи ні. Саме перше, це в нас, звісно, легенда, це Доктор Туна Фармасі, Турція. Це такий ось охолоджувальний бальзам для ніг, коли важкість ніг. Ось такий запах пішов відразу. Це з кінським каштаном. Коли важкість ніг, коли втома, коли в розширенні вени, при варикозному розширенні вен, при м'язовій болі дуже чудово допомагає, охолоджує. Такий ефект відразу йде охолодження, прям наче холодно-холодно, а потім зігріваючий такий ніжний, ніжний, ніжний ефект. Навіть спочатку вкриваюсь я одіялом, ковдрою, да, а потім вже розкриваюсь, тому що вже ефект іде зігрівання. Дуже класний, дуже крутий, мені дуже подобається. Тут 500 мл. Зазвичай ціна 309 гривень, але бувають акції, пропонують по дуже вигідним цінам. І я маю запасники, маю на реалізацію, тому, може, комусь потрібно, без проблем пересилаю новою поштою, Укрпошти по передсплаті. Я працюю добросовісно і гостинчик обов'язково вам. Рекомендую від душі, користувалась і користуюсь, і дасть Бог, буду користуватися. Так. Далі в нас ось такий турецький, це очищувач для 500 мл для унітазів, для раковин, для ванн. Мені не сподобався дуже сильно аромат, дуже такий різкий, знаєте, такий прям не сподобався. Я просто купила для спроби, щоб спробувати. На кухні часто ним користувалася, але дуже різкий запах і такий він прям, знаєте, мені не до вподоби. Звісно, все зручно, з дозатором, все нормально, все хорошо, але більше купувати не буду, тому що він мені не до вподоби. Це з каталогу Лівеста, до речі, Турція. Так, паста Agla Fresh. Класна, нічого поганого сказати я не можу. Це я купувала, тут її 100 мл, я купувала її на реалізацію собі вдома, щоб в мене був більший асортимент продукції. І у нас закінчилась наша паста, я просто підходжу, беру звідти, так сказати, і користуюся. Нормальна зубна паста, поганого сказати нічого не можу, але я вам рекомендую і казала, я буду казати, будь ласка, раз в рік або два рази в рік, будь ласка, проходьте консультацію стоматолога, тому що це найкраща людина, яка вам підскаже і скаже, і усуне проблеми, якщо вони вже є, а ні, то дасть рекомендації, як користуватися якими зубними пастами, щоб у вас були зуби ясно, здорові, крепкі і білосніжна була посмішка.
Так, чудовий, але дуже парфумований. Ось такий антисептик. Тут 80% спирту. Можна навіть інструменти парикмахерів, перукарів, можна інструменти дезінфікувати. 80% спирту. І знаєте, що мені дуже яскравий виражений аромат. Навіть лимон теж дуже. У мене ще є трішки в пляшці з розпилювачем, але я дуже рідко ним користуюся. Стараюсь розбавити, там купити в АТБ, там, чи в аптеці купити якийсь антисептик і розбавити, розбавити, щоб якомога менше був аромат цих. Вони такі є парфумовані, але надто сильно. Великий об'єм 225 мл. Це колись були в каталозі Фармасі турецької компанії. Так що ось так. За того, що дуже сильний яскравий аромат, я б надалі не купувала б, якби було б. Парфумована Angel вода 50 мл. Це Турція з каталогу Лівеста. Це настільки чудовий відмінний аромат, квітковий, з таким освіжаючою такою ноткою. Це самий ходовий, коли мене замовляли, коли купували з реалізації моєї, що в мене вдома, самий ходовий, парфумована вода, сама ходова. Мені дуже подобається, в мене вже вона закінчилася. Є пробний зразок, який я буду демонструвати клієнтам і замовникам. Ось така шампунь, пляшечка шампунь для тонкого та рідкого волосся, 225 мл, Доктор Туна. Мені вона подобається. Подобається тим, що є ефект, є таке наповнення волосся дійсно, і ефект дуже чудовий, тому що взагалі лінійка в турецькій компанії Фармасі Доктор Туна – це високоякісна лінійка, продукція по відношенню до здоров'я людини дуже продумана. Навіть вони флакони ці всі бутильочки роблять з спеціального такого, ну, пластику, скажімо так, да, який не дуже шкідливий для зовнішнього навколишнього середовища. Тому дуже велика повага до людей, які таке виготовлюють. Класно, будуть акції, будемо купувати. Бачите, це цінники мої з мого магазину. <laughs> Так, закінчився ось такий лак знімати ноготок, називається ще. Така пляшечка в нас, тому що потрібно буває щось або очистити, бувало там на ніжках лак зняти. Це таке, що ацетон, ну такий розчин цей для зняття лаку, необхідний зазвичай в хаті, в оселі. Так що треба купити знову таки, щоб в мене був і на реалізацію, і тому що це таке діло, що необхідно. Тим паче, що зараз літо, босоніжки, то хочеться, щоб ніжки і ногтики були всі дуже гарні. І хто не фарбує такими гель-лаками, то теж дуже необхідна річ взагалі. Ось так. Класно, треба купити ще.
Дезодорант, звісно, це Pure, освіжаючий. І 50 мл, це Фармасі, Турція. Вони приходять зазвичай не запаковані, вони відкриті. І це такий, знаєте, дезодорант, в мене кращого не було, ніж саме оці там три види є, три аромати є дезодорантів в компанії Фармасі. То раніше були парфумовані, під парфуми можна було підібрати. Зараз дякуємо, що є хоча б три цих аромати. І брала, купувала, і будуть акції, буду знову купувати, щоб були запасники, тому що я вже проекспериментувала, хто мене бачить, часто дивиться, що взяла з іншої компанії, але не змогла ним користуватись, тому що ефект був прям проти... Навпаки, піт більш відчувався чомусь і був дискомфорт. Хоча це було тільки початок літа, не було такої спеки, як ці дні, да, ці тижні. Прям. Так що рекомендую вам від душі, коли є акції, будь ласка, купуйте собі, і там є чоловічі, і жіночі, ось такі дезодоранти компанії Фармасі, Турція. Дуже висока якість, мені подобаються. Таким було моє відео огляд пусті пляшечки. Я вам щиро дякую, що ви зі мною. До самої швидкої нової зустрічі. З вами була Наталя.